Задля підтримки та підвищення підприємницького потенціалу українського бізнесу у вересні стартувала друга фаза проєкту «Доступ до фінансування та підтримка стійкості Ем Ем Ес Пе в Україні», фінансована урядом Німеччини та реалізована у партнерстві із G I Z, German Sparkassenstiftung, Фондом розвитку підприємництва, чотирма українськими банками, кредитною спілкою та у співпраці з Асоціацією консультантів з управління. Проєкт пропонував українським підприємствам фінансову та консультаційну підтримку. Учасники проєкту могли отримати кредит для реалізації інвестиційного проєкту чи поповнення обігових коштів від однієї з партнерських фінансових установ та доповнити його грантовими коштами від проєкту. Надана проєктом грантова підтримка стимулювала впровадження інвестиційних проєктів із залученням банківського фінансування та власних коштів підприємств. Особливу увагу та підтримку було надано підприємствам, що працюють у важливих для економіки України галузях, та бізнесам, які гостро зазнали негативного впливу війни.
Тут знаходилось наше виробництво між Харковом і Чугуєвом. І ми подолали відстань через всю Україну і опинились в Ужгороді на самому кордоні зі Словаччиною та Угорщиною.
Зона наша від Десни до Чернігова відрізана повністю від усієї цивілізації на території України. Ми знаходилися якби в такому апендициті, що зліва, що справа були російські війська стояли.
Окрім фінансової допомоги, підприємці мали змогу отримати консультаційну підтримку за різними напрямками та розширити свій підприємницький потенціал.
Ми вибрали напрямок консультацій – це розробка маркетингової стратегії для виводу нашої веганської продукції на міжнародний ринок.
Дана програма нам показує ті прогавини, на які ми не звертали уваги. Надає нам можливість побачити це все збоку і прийняти правильні рішення, і бути конкурентоспроможними з іншими медичними закладами.
У результаті експерти надали понад три з половиною тисячі годин консультаційного супроводу для ста Ем Ем Ес Пе. Серед них релоковані бізнеси та підприємства, що продовжують працювати у прифронтових областях. Фахову підтримку отримали підприємства, які представляють важливі для економіки України галузі. Завдяки підтримці від програми український бізнес успішно долає виклики, посилює свою стійкість та відкриває нові обрії з вірою у стабільне майбутнє.
Грант, який ми отримали під цю лінію, зменшив нагрузку на наші кредитні зобов'язання перед банком. І я вам скажу, що якби зараз Зараз ще мені запропонували скористуватися кредитною лінією, я би, напевно, взяв не одну таку лінію, а дві.
Дякуючи тій підтримці, ми можемо брати гранти, ми можемо брати кредитування, яке йде на розвиток.